Вісім номерів на концерт підготували учні Ужгородської школи мистецтв для вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя».
Виконувала пісню про маму, я її готувала дуже довго, ще я її співала на одному концерті. Тому що вона дуже гарно звучить, вона дуже красива.
Ангел та «Хай мрії збуваються». Ми вибрали, що ми будемо ці дві пісні будемо двоє співати.
Ми десь півроку репетирували, ось настала мить, коли ми готові були її заспівати. Наша викладачка запропонувала нам різні пісні, і, дізнавшись про те, що можна вже заспівати ці дві пісні, ми вирішили, що так буде.
Ми вже більше 20 років співпрацюємо з «Дорогою життя», підтримуємо цих дітей. Наші працівники, як Лариса Петрівна Катуч, вона працює тут, допомагає і не тільки на свята, а от на кожне свято ми приходимо і діткам даруємо хоч трошечки музики, світла, радості. І ми привезли 8 номерів. Музики, солісти, вокалісти і один Данилишин буде виконувати на саксофоні.
Тривав концерт близько години. Далі вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» грали в ігри з аніматорами. Усе це організували для них до Міжнародного дня захисту дітей, який щороку відзначають 1 червня.
Основний наш контингент – це самі важкі діти з інвалідністю міста Ужгорода, з органічним ураженням центральної нервової системи, опорно-руховий апарат, комплексні вади, психіатрія. 239 сімей міста Ужгорода у нас на обліку. Дітей з інвалідністю 48 на сьогоднішній день, планується 55. На протязі цього року будуть щоденно проходити у нас послуги, соціальні послуги з денного догляду. У нас 18 молодих людей, а на обліку загалом 40, які також щоденно отримують послуги. Якщо ми говоримо про соціальний захист, про забезпечення прав дітей з інвалідністю, в тому числі на охорону здоров'я, на освіту, на дозвілля, якраз цей день, коли можна максимально привернути увагу до прав цих дітей.
Руслана Гостюк, Левантій Николишин, Суспільне новини.